Сьогодні звільнився один номер якраз біля мого. І я понагліла, попросилася, поки ще туди не заїхали люди, понагліла, попросилася зняти цей номер. Покажу вам. Це теж номер двокімнатний, ну, але трошки не такий, як я знімала той, що був з красивими краєвидами. Я ще й сама не бачила, ось, так що йдемте, покажу вам цей номер. Це номер поряд з моїм. Його вже відкрили, бачите, оце мій номер третій, а це номер 4. Ось я вам покажу. Ось, бачите, номер 4. Так. Ну, от заходимо. Зразу ж тут ванна кімната. Велика ванна кімната. От мені подобається, що тут великі ванні кімнати. Унітаз. Ой, її тільки поприбирали, так пахне, <laughs> ароматна така вся душова кабінка. Все так само, бачите, як і в мене, як я всі, в усіх номерах. Є сушарочки, є сушарочки такі. І, ага, думаю, десь повинна бути же ж і ця електрична. Є і така сушарка, і вона як і батарейка, для того, щоб вам було тепло, коли ви купаєтеся. Ну, зеркало, все як положено, фен також є. Ну, така ванна кімната. Велика, простора ванна кімната. Так, йдемо далі. І ось дивимося цей номер. Він теж із двох кімнат. Ця кімната. Ось велика кімната. Бачите, яка велике ліжко. Є холодильник, якщо він вам потрібний буде. Є також великий шкаф. Я скрізь <laughs> в усіх дзеркалах. Великий шкаф, є трюмо навіть отаке, бачите, ось з дзеркалом. Подивимося, який вид. Ну, вид тут іде, це на цю сторону, він іде вид ось на сову. На сову і на подвір'я. І дощ у нас сьогодні. Так, ось отсюда так виглядає цей номер. Бачите, такий велика, просторі кімнати такі. Ну і друга кімната. Друга кімната тут просто з диваном, але тут підготували, мені сказали, що тут будуть двоє діток, тому підготували вже зразу, розклали диван. Але отакий диван, Є ось теж гарний, бачите, з телевізором, є столик, чайничок, кувшин для чого хочете, там, чи для компотика, чи для чого. Все є, стільці, навіть картини. І знаєте, що мені подобається, що це картини не фотопечать, а це картини, от скрізь картини намальовані. Намальовані не так, як ото повісили якусь фотографію там, та й все. От такі скрізь гарні картини. Скрізь є також, бачите, градусники, є термометри скрізь в усіх номерах є. Оце такий ось затишний, комфортний, уютний теж номер. Так що, кому потрібно розташування до 4 чоловік, будь ласка, є також сейф, ось бачите. Так що, кому треба, ага, теж дивлюся, думаю, не побачила, чи є ж ця батарейка, ця панель, бо обігрівач є. І обігрівач тут теж. От. Пуфчик є. Ну, в общем, отакий гарний номер. І він виходить от сюди в хол. Ну, ось я вам номер зняла, показала. Якщо вам сподобалось і ви хочете сюди приїхати, відпочити, то прайс я прикріплю в кінці. Ви зупиняйте відео, нажимайте і дивіться ціни. І також буде посилання в описі до відео. Буде посилання на віллу Семак в інстаграмі. Там ви можете спілкуватися напряму з власниками, домовлятися, бронювати. В общем, вам туди. А так, кому я ж кажу, приїздіть, тут домашня затишна обстановочка, дуже гарно, смачно, душевно. <laughs> Так що приїздіть і відпочивайте.